Доброго дня, рубрика «Вижити в селі», туризм. От вибралися нарешті на грибочки, як кажуть, в нашому місцевому лісі. Ну, грибів дуже мало. Знайшли всього декілька польських, доця, декілька шампіньйонів, поки йшли до лісу лугом. А так, на п'ятнадцяте одинадцяте грибів малувато. Хоч погода тепла, в нас сьогодні за десять, а може навіть і до п'ятнадцяти, так як не холодно ніде, ні грама. Отакий у нас мішаний ліс. Є й хвоя, вон хвоя, і листове. От. Але грибів мало. Будемо шукати далі. Підписуйтесь на канал, багато цікавого. Дякую.